Наші медичні заклади вже втретє отримують допомогу від наших партнерів з міста Нансі. В рамках міжмуніципальної співпраці ми отримали дуже велику кількість гуманітарної допомоги. Це медикаменти, парентеральне харчування, розхідні матеріали.
З нами Олів'є Бабель, який є найактивнішим волонтером в Нансі і який об'єднував зусилля громади Нансі для того, щоб зібрати і доправити цю допомогу. В основному вона призначена для лікарень і багато чого цікавого і корисного для дітей Балаклії, які отримують подарунки, іграшки з Франції.
Très, très admiratif aussi de la façon dont la
Дуже вражені тим фактом, що весь гуманітарний вантаж був розвантажений саме за специфічними потребами окремих лікарень і що це було зроблено дуже швидко. Дуже важливо було приїхати для того, щоб побачити на власні очі, яка саме допомога потрібна, що, які матеріали, у чому найбільше всього потребують лікарні допомоги, і запевнитись, що використовується усе належним чином.
Très important d'être ici parce que ça nous permet de prendre d'une part la mesure du besoin.
Сьогодні ми отримали допомогу дуже важливу до нас. Це засоби догляду, які необхідні завжди. І зараз вони у нас в великих кількостях використовуються. Це всі інші необхідні медикаменти і матеріали, які вже сьогодні будуть розподілені і підуть на користь нашим пацієнтам.